Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо декоративну вазу із зеленою глянцевою поливою та рельєфним орнаментом у стилі етно. Має оригінальні ручки та плавну форму з розширеним горлом. Верхній край покритий світлою кремовою глазур'ю. Виріб виконаний в другій половині двадцятого століття.
Е, Коли стояв, е, забула.
Маркування ніякого немає.
Ну, вже під торговою.
Така ваза чудово підійде для інтер'єру в стилі вінтаж, ретро чи етно. Розміри бачимо на екрані. Стан гарний, без пошкоджень.
Доброго.